Хвилинка, але дуже хочу вам показати новий вид. Це така декоративна стрічка лазерна, глітер на фетрі для створення корон. Ви можете на обідок її клеїти, ви можете робити корону по кругу, по колу, бачите, дуже гарна, така як наші всі фетрові корони люкс. Поки що в світло-рожевому кольорі і ніжно-блакитному кольорі перелив така хамелеоніста. Ціна буде йти за десять сантиметрів, метраж ви набираєте, скільки вам потрібно. Так, тобто, ну, бачите, ви можете маленькі корони робити, вона дуже добре, те, що там трошки є залома, це тільки з ящика достала, але вона дуже добре тримається. Це дуже гарні корони. Так, ну така стрічка для створення корон. Сподіваюся, що <laughs> такий огляд вам буде корисний. Дівчатка, працюю в режимі обмеженого світла. Бачите, але що робити? Головне вам показати. Так, дуже е, якісна і крута. Я сподіваюся, що ви заціните.